За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого ліченька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстра я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси постригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жити навіть нечистії. На мене полювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі.
Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіта, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір. Милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.